От знову повертаємося до бензопилки олео мак G S T триста шістдесят. Попереднє моє відео було про те, що я кілька місяців чекав кришку глушника, а тут тепер справа ось от такій пружинці. Це пружина плавного пуску. От так вона стоїть, стартер стоїть, на в пази входить. От, отак вона має стояти. Тобто без неї стартер по великому рахунку не працює. Він не заводить, тому що пружина прокручується. В чому проблема? Відколовся зубчик ось тут, він вставляється сюди. І оця пружина ось так просто не фіксується, ходить. Тобто завести пилку, в принципі, неможливо. На сайті олео мак ця пружина коштує щось порядка сто двадцять з лишнім гривень, тобто це копійки. Але чекати треба, от я замовив, мені знов сказали чекати місяць. Ну, коли я замовляв попередні запчастини, я так само, мені сказали, чекав місяць, рівно десь через півроку, може чуть більше, вони прийшли. І от зараз пилка за п'ятсот доларів не може працювати, тому що просто поламалася пружинка за сто тридцять гривень. От вам якість техніки олео мак. Чи варто її купувати?